Вітаю! Чи бували в тебе такі ситуації, коли ти лежиш просто на ліжку, дивишся смішняві тіктоки і думаєш, взагалі, нащо людство придумало таку річ, як мотивація? Нащо нам бути продуктивними та взагалі краще буду там хто зна чим, аніж будувати свою кар'єру? А якщо ці всі питання стали знайомими для тебе, то ласкаво просимо до нашого нового відео studentdiaries. Саме сьогодні ми з вами поговоримо про вигорання, адже це доволі цікава та така необхідна штука, з якою зустрічаються люди у повсякденному житті дуже і дуже часто, тому ласкаво просимо до нашого нового випуску. Ми з тобою не бачились цілий тиждень, і якщо ти досі не поставив лайк, ну, в мене до тебе є питання. Ми цілий тиждень готували відосик, монтували, знімали, писали сценарій, шукали ось цю локацію, налаштовували світло. А тобі важко поставити лайк? Ну давай, давай, виправляй свою ситуацію. Що ж, вигорання. Що це таке і з чим його їдять? Дуже багато сучасних людей зіштовхуються з цим постійно, і для більшості це поняття вже відоме. Проте пропоную поговорити трошки про це детальніше, оскільки, можливо, ви будете путати це з депресією. Тож далі пропоную дізнатися різницю між депресією та вигоранням. Зазвичай вигорання асоціюється з такими поняттями, як апатія. На початку цього відео я навів дуже класний приклад. Ну, це не може бути класним прикладом, але <laughs> на початку цього відео я навів приклад апатія. Коли людина, яка була замотивована постійно, лежить в ліжку, дивиться якісь там смішняві відосики з котиками і думає, нащо? Наше людство придумало таке слово, як мотивація, прокрастинація – це просто те, що можливо для мене зараз найнеобхідніше, і нащо бути взагалі продуктивним. Ось це апатія. Ну і друге – це виснаження. Дуже часто це йде паралельно з апатією, коли ми лежимо в ліжку, думаємо, нащо мені взагалі ця кар'єра? Правильно, правильно. Ми не хочемо взагалі займатися університетом, своєю роботою, і це ще додається до цього виснаження. От знаєте, вислів, коли от таке відчуття, наче там двадцять вагонів з вугіллям розвантажував. Отут саме про те. Зазвичай це виснаження відбувається після такого, коли ми зробили надзвичайно велику круту задачу, і на наступний день ми просто лежимо і такі, подивимося тіктоки. Все, в нас більше сил немає ні на що, тому ось тут саме про це. Ну і далі це знижена професійна діяльність. Наприклад, ми сідаємо робити якийсь таск, якусь лабораторну роботу, ну і ми розуміємо, що раніше ми робили цілу одну лабораторну роботу за день, а зараз ми не можемо навіть написати до неї звіт. Ось тут саме про це. Коли ми звикли, що ми робимо там декілька тасків за один присіст, так ми сяли, зробили там п'ять задач класних і такі, Ми круті, ми йдемо далі. Проте чомусь так трапило, що ми зараз не можемо навіть зробити одну задачу. Ось це знижена професійна діяльність. Тож, розібравшись із симптомами, пропоную запитати тебе у себе просто зараз. Чи важко тобі йти та сідати за роботу? Чи приносять тобі твої досягнення задоволення? І чи дратують тебе твої оточуючі люди? Якщо ти відповідаєш позитивно на одне із цих питань, то вітаю, у вас вигорання. Розібравшись із симптомами, відповівши на питання, ми зрозуміли, що у нас вигорання. Добре, і ви спитаєте абсолютно логічне питання. А що мені з цим робити? Що ж, перш за все пропоную змінити рід діяльності. Наприклад, ви працюєте розумово, ви там пишете код, або ви пишете сценарій, наприклад, як я. Ви постійно працюєте розумово, ви шукаєте якусь нову інформацію, ви постійно аналізуєте, думаєте. І от перший пункт саме про те, що ми будемо змінювати род нашої діяльності. Те, що я працюю, наприклад, розумово, але піду займатися спортом. І ось це допоможе мені трошки, так би мовити, не доходити до вигорання. Тож, тому що я буду змінювати рід своєї діяльності, я не буду фокусуватися лише там на розумових своїх здібностях, піду там порозгружаю вагони, для мене це буде певним відпочинком. Проте, якщо ви працюєте фізично, то якраз навпаки, підіть почитайте якусь книгу, подивіться класну документалку і того подібного. Тож перемикайтеся від розумових до фізичних задач і навпаки. Далі поговори з іншими. Можливо, ти зараз лежиш і думаєш, от в мене якась така задача, от я не можу, або ще щось. Поговори з іншими, поділися своїми переживаннями, поділися своїми проблемами. Піди погуляй в паркові зі своїми друзями, поговоріть на якісь теми, виговоріться і розкажіть про свої внутрішні переживання. Думаю, це допоможе вам вийти з цього стану вигорання. І далі третя порада, як вийти з цього такого стану, можливо, прозвучить для вас дуже банально, дуже, типу, ну, наче це і так відомо, але, але поспіть. Дуже часто сучасні люди сильно хвилюються дедлайнами, аби не пропустити жоден дедлайн, аби все встигнути, і це нормально. Проте, проте іноді у таких людей в жертву іде власний сон. Тому, будь ласка, не допускайте цього, але якщо ви вже так вийшло, що ви лежите і думаєте, нічого не хочу робити, не робіть. Підіть краще поспіть, проспіться, якби зараз це не прозвучало, наберіться сил і подумайте далі.
І йдіть далі працювати. Ну і четверта порада – це розслаблюючі заняття. Заведіть собі невеличкий нотатник або ж скористайтеся замітками в телефоні та напишіть список справ, які будуть вам приносити розслаблення та задоволення. Як тільки ви відчуваєте, що ви перегоріли або ви е, знесилені, то звертайтесь до цього списку і виконуйте задачі звідти. Наприклад, це може бути прогулянка парком, або ж читання книги, перегляд фільму, гра в пазли і того подібного. Цей список буде у всіх абсолютно різним, тому пишіть, думайте, творіть і шукайте саме підхід до вас. Далі, ми на початку відео говорили про те, що яка ж різниця між депресією та вигоранням. І насправді симптоми дуже схожі. Коли ми просто лежимо в ліжку, дивимося смішні відосики, не сміємося з них, <laughs> зрозуміло вам з причин яких. І ми думаємо, угу, а в чому же різниця? І різниця в тривожності. Зазвичай вигорання підв'язане до відчуття тривоги. Наприклад, сьогодні ми зробили одну задачу, хоча планували п'ять задач, і ми думаємо, як якийсь там Ваня чи якийсь там Петя робить там цілих десять схожих задач, і ми думаємо, чи дійсно я не можу зробити ці десять задач? У нас з'являється відчуття тривоги, тому що ми не встигаємо за нашим оточенням, ми починаємо постійно порівнювати себе з іншими і того подібного. Не треба так робити, ніколи себе не порівнюйте з іншими. І також тривога може бути викликана відчуттям пропущених дедлайнів або ж того, що от зовсім скоро потрібно буде здати якусь лабораторну роботу, проте її не зробив. І зазвичай це відчуття тривоги, як назло, трапляється ввечері перед сном. От правда ж, так? Ну і головне пам'ятати про профілактику. Завжди пам'ятай про те, що ти маєш розділяти свій час на певні перерви та брейктайми. Пам'ятай про те, що ти маєш вимірювати час і виділяти певну годину для роботи і певний час для свого відпочинку та перезавантаження. Тому що найкраще лікування – це профілактика. Тож, сподіваюсь, для себе ти виніс щось мега цікаве. Якщо так, напиши в коментарях, що саме. Сподіваємось, тобі сподобався матеріал сьогоднішнього відео. Якщо так, став лайк, підписуйся на NURE TV та обирай своє майбутнє з першим серед кращих.